І всім привіт! І ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас буде рубрика розпаковочка таких паперових сюрпризиків. І зараз я вам покажу, що ми будемо розпаковувати. І так, перше, це ось такі масочки для лиця з такими котиками, жасмінкою. Ось такі у нас. Друге у нас буде ось такий пакетики від гри в кальмара. Далі це буде ось такі лаки для нігтів. Їх тут 7 або 6. Ну і, звісно, табалапки. Це зараз у тренді. Я от зробила ось такі пакетики, їх тут 5. Ну і один пакетик від серії Майнкрафт. Ну що ж, давайте вибирати пакетики для розпаковочки. Так, з колекції масок я б хотіла взяти ось такий новорічний, тому що скоро свята вже закінчуються, і тому хотілося б відкрити от щось таке. Ну і, звісно ж, гра в кальмара. До речі, вийшов новий сезон. Напишіть у коментарях, чи ви його бачили, чи взагалі бачили фільм, чи любите. Ну, а я візьму ось такий червоний пакетик. Далі у нас буде колекція лаків. Давайте ось цей зеленький. Табалапки. Так, ось цей голубенький. Так, пакетики вибрали. Тепер давайте ми подивимося мій зошит. Ось так він виглядає зверху, а усередині ось тут у нас так з квіточками. Перегортаємо сторінку. У нас тут такі роженькі квіточки. І ось тут у нас буде колекція Майнкрафт. Тож почали розпаковувати. Ну що ж, дайте ми його відкриємо. І попався нам ось такий кріпер під номером 3.
Тепер ми перейшли на сторіночку лаки для нігтів. Ось такий у нас зелененький пакетик. Відкриваємо. І нам попався ось такий зелений лак під номером 6. Ось і ми перейшли на другу сторіночку, в смислі на третю. І тут у нас чекає вже колекція таболапок. І нам попалась така голуба лапка під номером 4. Ось ми її вже на наступній сторіночці. Тут буде колекція масок. Я дуже старалась тут прикрашати, тож почали розпаковувати пакетик. І ось такий у нас новорічний пакетик. Давайте його розпакуємо. І та-да, нам попалась така масочка подарунок. Ну, хотілося більше зробити подарунок, а похоже на якесь яйце або писанку. І тут у нас номер 1. Ось я зробила так, щоб приклеїти і маску, і пакетик був дуже гарний, і дуже я старалась. Ну і остання сторіночка — це гра в кальмара. Ось як я її прикрасила, ось такий. Тож розпакуємо пакетик. Ну і на сьогодні у нас буде останній пакетик. Дайте його розпакуємо. І нам попалась лялька під номером 1. Мені дуже подобається, як я зробила ось цю ляльку, ось так, дивіться. Ну і, в принципі, на сьогодні все. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалось ось це відео, чи робити таких більше. І не забудьте ставити лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!